Армія, яка тримає оборону, якій довелося пережити скруту, скорочення, ворожі диверсії, конверсію та демілітаризацію, але вона стала предметом гордості і єдиною надією. В найзапекліших боях українські військові перетворилися на незламних оборонців. Про занепад та відродження, про зраду та мужність. Далі історія Збройних сил України очима кореспондентки ТСН Наталі Нагорної. Наталю, добрий день, і ми зараз передаємо тобі слово.
Добрий день усім, добрий день, Україна. Я хочу показати вам сюжет, який насправді вже був в ефірі ТСН. 6 грудня минулого року українське військо святкувало своє 30-річчя. Це було за 2,5 місяці до війни, і тоді у повномасштабний напад Росії на Україну багато хто не вірив. Але коли ми збирали і аналізували матеріал, ставало очевидним, як намагалися знищити нашу армію, як на кожному етапі намагалися показати її недолугість і непотрібність. Вже давно всім було зрозуміло, як і навіщо за часів Януковича в українському уряді з'являлися міністри оборони, ставленики Росії, це Саламатін, Лебедєв, проти них відкриті справи про державну зраду. Самі вони переховуються в Росії. І вже давно зрозуміло, що Росія планувала цей наступ, як мінімум, останнє десятиліття. Просто це ніхто деякий час не хотів і не міг повірити. Але українська армія, попри все, відродилася, стала міцною і готовою давати відсіч ворогу. Армію, якою ми зараз пишається її країна, її народ. І давайте ще раз згадаємо, що їй довелося пережити. Армія, якою ми наразі пишаємося, і від якої недарма під час святкових парадів захоплювало подих. В часи її народження це була одна з найнебезпечніших армій світу, яка була у трійці країн за ядерним потенціалом.
Независимость, конечно.
Але перше керівництво держави відразу заявило про без'ядерний статус. Росіяни запропонували передати зброю їм, американці – знищити.
Щоб не було держави такої, яка б могла себе захищати саме ядерною зброєю.
Військовий експерт Ігор Романенко згадував, Україна позбулася ядерної зброї без жодної користі для себе.
Грошей виділили рівно настільки, щоб знищити оці шахти.
Перший план розвитку Збройних сил тепер висить в музеї і написаний російською мовою.
Підняли національний прапор, поставили перед фактом, освятили, підняли.
Сергій Треус, генерал-майор запасу, офіцер, який підняв перший блакитно-жовтий прапор на прикордонній заставі Шегині. Тоді це було небезпечно, хто ж знав, як ситуація складеться.
Ми купили його на п'ятачку у Львові.
Перша присяга на вірність України пролунала у 92-му році.
Присягу перший раз давав Україні.
Павло Нітьосов, історик та пошуковець, а зараз захисник України, розказував, йому довірили читати за всіх.
Клянусь ніколи не зрадити народу України прямо на трибуні.
В 90-ті військові, як і вся країна, бідні. Офіцери шукають підробіток, таксують, виживають за рахунок городів, в кого є. Порятунок для військових в 90-ті іноді єдиний. Це пайок. Часто його затримують, але потім дають відразу за кілька місяців. Це може бути крупа, а ще борошно та цукор. М'ясо, але надійніше, якщо воно буде тушкованим у банці. Якщо пощастило, то це ще й масло. І улюблений десерт усіх дітей військових в 90-ті – згущене молоко. Військовий історик Сергій Філь згадує, як колись на пайок йому дали аж 20 курей.
Ми зразу олігархами стали, уявляєте?
За дві курки Сергій хотів під'їхати додому на таксі. Водій чкурнув від Сергія просто з кількамісячним пайком.
Це був відчай.
Нове тисячоліття. У 2003-му Росія намагається побудувати дамбу до острова Тузла. Виникає загроза збройного конфлікту. У цьому ж році вибухають склади у Артемівську, потім ще тричі склади з боєприпасами у Новобогданівці. Армію в публічний простір представляють як дещо зайве, шкідливе, руйнівне. Фінансування скорочують, оголошують про демілітаризацію та конверсію. На брухт йдуть літаки.
Незабаром з нього зроблять чайники та каструлі.
Військові пілоти ледве стримують сльози. Масово утилізують боєприпаси. Лише у 2007 році українська армія прощається з онучами. Військові знімають шматки тканини і отримують шкарпетки.
Зимні, літні.
Онучам вішають меморіальну дошку і проводжають з музикою. Тотальний розпил та зубожіння пояснюють тим, що в Україні немає навіть ймовірного противника. Є лише 7 загроз, які засекречені.
Україна залишається з автоматом Калашникова.
Міністр оборони того часу Олександр Кузьмук потім зізнавався, справдилися всі 7 ймовірних загроз. В якому році воно було зрозуміло, що буде війна з Росією?
Ми її не виключали з самого початку існування української держави.
Армія недофінансована.
Армія на голодному енергетичному пайку.
Навіть на чергування військові замість автоматів беруть ліхтарики. У казармах ще древніше освітлення.
Коптит, но ничего, периодически прочищаем, привыкли.
При цьому призовники рвуться в армію. Подекуди конкурс – 18 юнаків на місце.
Бровари будуть спати спокійно.
В кризові часи армія дає надію на роботу.
Ну, в дальнейшем можно пойти в охрану.
2013 рік, коли призов має стати останнім. 2014 змінює все. Російські військові заходять до України без знаків розрізнення. Першим під ударом Крим. Це ще не бої, це поодинокий опір. Моряки знімають відео, на якому співають з палицями в руках. Півострів анексовано Росією. Лише частина Збройних сил має мужність не зрадити присязі.
Далі війна, точніше, як її тоді називають, антитерористична операція на Сході. Перший удар приймають мобілізовані в армії вчорашні вчителі, аграрії, програмісти. Таких мобілізаційних хвиль буде 6. Форму купують, де знайдуть, по мисливських магазинах та секонд-хендах. Українських військових назвуть легіоном НАТО. Здається, вдягли на себе всі камуфляжі світу. Все потрібне воїнам везуть волонтери. Армія стає народною від консервації до набоїв, від бронежилетів до засобів спостереження. Усе це їде на схід, аби війна не пішла далі. В пунктах здачі крові багатогодинні черги.
І ми вже зрозуміли, що ми захищаємо своє.
Олег Мікац – перший генерал української армії, який ніколи не служив в радянській і на власні очі бачив, як армію нищили напередодні війни.
Перед війною два останніх міністра оборони – це громадяни Росії.
Спочатку здавалося, війна – це так ненадовго. У 2014 році парад в новій формі, камуфляж «Піксель». Тканина синтетична, яка згоряє за пару хвилин. За кілька років її змінять, пікселі на формі залишать. Армія починає звільнятися від радянщини. Військові підрозділи отримують почесні найменування. Тепер бійці називають себе холодноярцями, чорними запорожцями, лицарями зимового походу та королевичами Данила Галицького. Історична справедливість поступово, але ж відновлюється. В їдальнях з'являється каталогова система. Замість 4 десятків продуктів для військових тепер понад 4 сотні. На столах з'являється грецький салат та ананаси. Покроково відновлюють та змінюють військову освіту. У війни тепер і жіноче обличчя. До 30-го дня народження нашої армії в соцмережах розходиться флешмоб «Вірю в ЗСУ». До повномасштабного російського вторгнення тоді залишалося 2,5 місяці. 24 лютого 2022 року. Тепер слова про віру в Збройні сили повторюють як молитву. Армія стосується кожного. І надія на них. Наталя Нагорна, Віталій Гурнак, ТСН 1+1.